Все, що потрібно знати про карти пам'яті, що значить їх маркування та як вибрати карту пам'яті правильно. Існують два основні розміри карт пам'яті – SD та microSD. Карти SD мають розмір 24 на 32 мм, використовуються в ноутбуках, фотоапаратах, відеокамерах, ігрових приставках тощо. Карти пам'яті microSD розміром 11 на 15 мм, використовуються в смартфонах, планшетах, аудіоплеєрах, електронних книгах та в безлічі інших пристроїв. Майже всі карти пам'яті microSD йдуть з адаптером. Він збільшує розміри мініатюрної карти пам'яті до стандарту SD. Таким чином карту можна переставляти зі смартфона, наприклад, у фотоапарат. MicroSD карти пам'яті діляться на три типи або покоління, що розрізняються за максимальним обсягом. MicroSD від 2 до 4 ГБ, вони вже майже вийшли з обігу. microSDHC – карти підвищеної місткості від 4 до 32 ГБ. microSDXC – карти надвисокої місткості від 32 ГБ і вище. В даний момент доступні карти об'ємом до 512 ГБ. Тип карти зазвичай позначений на її лицевій стороні спеціальним маркуванням. При виборі варто уточнити, який максимальний обсяг пам'яті підтримує ваш пристрій. Якщо в інструкції написано, що ваш смартфон можна вставити карту пам'яті об'ємом до 64 ГБ, немає жодного сенсу купувати для нього картку на 128 ГБ. Пристрій просто не розпізнає зайві гігабайти. Карти пам'яті розрізняються по швидкості роботи з даними. Залежно від неї вони поділяються на класи 2, 4, 6, 8, 10, 12 та 16. Ці цифри позначають швидкість читання і запису від 2 МБ на секунду до 16 МБ на секунду та вище. Карта з класом швидкості 16 теоретично може читати і писати дані набагато швидше, ніж просто 16. Це твердий мінімум. Клас швидкості позначається на лицьовій стороні карти цифрою, вписаною в букву C. Чим вища швидкість, тим краще, обмежень тут немає. Орієнтуйтесь на те, яким чином ви хочете використовувати карту. Якщо ви хочете писати на неї відео в 4К, то вибирайте клас швидкості від 10. Для середнього користувача цілком вистачить і класу 4-6. Стандарт Ultra High Speed UHS – це технологія надвисокої швидкості роботи з даними. Картки з підтримкою технології UHS мають швидкість, яка вимірюється вже не мегабайтами, а десятками мегабайт на секунду. Всі картки з підтримкою UHS відносяться до класу швидкості 10 та вище. В плані підтримки UHS при виборі картки пам'яті необхідно знати наступне. Є дві версії стандарту – UHS 1 та UHS 2. Картки маркуються римськими цифрами 1 та 2 відповідно. Картки з UHS 1 підтримуються більшістю сучасних пристроїв – смартфонами, планшетами, фотокамерами. Картки UHS 2 поки використовуються лише в деяких топових моделях, оскільки в них впаяні додаткові контакти і їм потрібен нестандартний роз'єм.
Швидкість за стандартом UHS. Вона позначається на лицевій стороні картки цифрою, вписаною в букву U, або 1, або 3. У першому випадку картка працює з даними на швидкості від 10 МБ на секунду, у другому на швидкості від 30 МБ на секунду. Спеціально для полегшення вибору карти пам'яті для відеозапису був розроблений ще один клас, який позначається буквою V. Тут все просто, як і у випадку з маркуванням клас. Число означає мінімальну швидкість запису. Ще це маркування допомагає зрозуміти, для зйомки в якому розширенні підходить та чи інша карта пам'яті. V6 – 6 МБ на секунду, запис HD відео. V10 – 10 МБ на секунду, запис Full HD відео. V30 – 30 МБ на секунду, запис 4К відео з частотою 60-120 кадрів на секунду. V60 – 60 МБ на секунду, запис 8К відео з частотою 60-120 кадрів на секунду. V90 – 90 МБ на секунду, запис 8К відео з частотою 60-120 кадрів на секунду.